З кожним може виникнути така ситуація, коли ви відмітили, що у вас є підвищення артеріального тиску. До прикладу, у вас виникли симптоми: головні болі, стресова ситуація, перенавантаження, і у вас виникло підвищення артеріального тиску. Що ж робити у домашніх умовах? Перш за все, я що рекомендую, якщо є фактор, який можна усунути, це, до прикладу, перевтома чи стресовий якийсь фактор, і ви можете від цього відступити, заспокоїтися. Це, звичайно, що допоможе вам знизити артеріальний тиск. Але якщо ви вже побули в певному там сидячому положенні, поміряли і артеріальний тиск є підвищений, це не завжди свідчить про те, що у вас є гіпертонічна хвороба. Це може бути як ознака того, що ви перевтомилися, те, що у вас був якийсь стресовий чинник, який спричинив підвищення артеріального тиску, або, наприклад, ви могли дати важке фізичне навантаження і як результат у вас підвищився артеріальний тиск. Для цього, перш за все, я рекомендую мати вдома звичайні препарати, які можуть швидко знизити артеріальний тиск, якщо вам не вдалося в стані спокою він самостійно не нормалізувався. Такими препаратами це є, наприклад, каптопрес і каптоприл. Я рекомендую їм всіх мати вдома, і ви, наприклад, якщо маєте там підвищення більше ніж 140, в залежності, чи це в перший раз у вас виникнуло, ви можете почати із пів таблетки і переміряти тиск десь, до прикладу, за півгодини. Якщо він вам не збився, можете ще собі прийняти пів таблетку чи цілу, в залежності від показників. Звичайно, якщо цей тиск не вдається вам врегулювати, тоді варто звернутися за медичною допомогою.